Дочка заказала по інтернету такі подушечки. Не подушечки, а наволочки. Тут у мене біленькі були, такі, як покривало. А зараз на Новий рік будуть такі, з новорічним принтом. Там було в комплекті 4 штуки. Дві вона залишила собі, там більш такий дитячий принт. На одній подушечці був Дід Мороз, на другій сніговик. А мені такі, бачите, які. Я дуже задоволена. До речі, покажу, що купили ми в АТБ і в Аврорі. Як нема світла, то ми йдемо гуляти. Ну, тобто, ходимо, ходимо і зайдемо в магазин. Як світла нема на районі, то Аврора працює, всі магазини працюють. Придбала отаке відерце з такими ручечками, бачите, як гарненьке. Це я не знаю, мабуть, на дачу ні, бо воно там може поржавіть, але вдома я щось придумаю. Ще в Аврорі отакий шпатель купила. Дуже добре, як пироги повидло розмащувати по тісту, або як торти робити. Так само кремом дуже зручно змащувати. Коштує 49 гривень. Недорого. У мене такого нема, а так у господарстві мені начебто знадобиться. Хай буде. І отакого коника в АТБ купила. Дивіться, яка. Отак можна підвішувати його на ялинку, а можна для інсталяції пустити. Ну, тобто для прикраси. Куди хочете. Ну, мені сподобався, я купила. Угу. Зараз я зніму все. Отакий будиночок. При бажанні можна включити. Мені сподобався. Він такий керамічний. А онуку купила самому молодшому такий дерев'яненький будиночок на подаруночок на Різдво. Він кімнату прикрашає до Нового року, до Різдва. О, також дивіться. Ну, це дитячий будиночок, правда? Показала те, що не кожен день купуємо. Будиночок, друзі, отримала бандероль сьогодні і не витримала, вже відкрила, тому що не було світла. Невеличка бандероль, всього на 400 гривень. Заказувала на ТЕМі. Заказала все такі дрібнички. Дрібнички, трошки на Новий рік, трошки для побуту, трошки для дачі. Ну, тобто, давайте дивитися. Так, що перше? Давайте перше покажу отаку шваброчку. Отак вона була упакована. Бачите? Зараз витягну і покажу, бо дуже шелестить. Отака шваброчка, дивіться. Отака на неї, ну, отака на ній тряпочка, на резиночки. Отака ручка. Прикручу. Дуже вона зручна. Я давно таку хотіла, бо такі швабри не підлазять під холодильник, під диван. Наприклад, у мене диван дуже низький, дуже. Там короб для білизни, і він дуже низько розташований. А оце дивіться, яка вона, бачите, яка гнучка.
Отака шваброчка, вона, отак я нажму і бачите, отако можна під самий холодильник, дуже зручно. Потім під пральну машину також добре. Ну, мені подобається. І подобається, що знімається оця тряпочка. Навіть можна нову собі вдягнути. І вона така тут, я не дивилася ще тут, що тут. Пластик, звичайний пластик. Але дуже зручно. Покрутила, вона ще довше зробилася. Тобто вона телескопічна. Угу. Отак, купувала, не знала, що купувала. Так, у неї, значить, десь так метрова ручка. Я так не знаю, як її показати мені вам. Отака. Метрова. Ну і сама шваброчка. Шваброчка десь 40 сантиметрів. Отаку треба покрутити, і вона складається. Все. І отак вона прийшла. А оце така дрібничка-дрібничка, але я побачила, і мені дуже її захотілося, дивіться. Так, звісно, рожевий колір, але там було написано, що колір, мабуть, написано було колір в асортименті. Не можна було вибрати колір, але хай такий буде. Можна і так, а можна так. Воно коштує дуже дешево. Ну, це ж кусок пластику, звісно, але 17 гривень. А це кришки такі заказала. Дуже м'ягенькі. Бачите, вони силіконові кришечки. Тут у комплекті 6 штук. Сама більша покажу зараз. Вони ще такі. О, бачите, яка вона? Силіконова. Отака. У когось із блогерів я побачила, і мені дуже захотілося на мисочку, на каструльку, на холодну, на тарілку, на банку, ну, на якусь, на любу ємкість можна вдягнути. Отака м'яка одна, це сама більша, і отака сама менша на 200-грамову баночку, мабуть, або на стаканчик, або на чашечку. Зараз я попробую на чашку вдягнути. Ось, наприклад, у мене така чашка. Да, дивіться, вийшло. Оце я так хотіла. Щось трішечки залишилося, і щоб блюдцем не накривати, бачите, у комплекті йшло 6 штук. Ще заказала ножниці і секатор для дачі. Про дачу ми не забуваємо, ні. Чоловік сказав, що це одноразові. Але мені скільки не давай, скільки буде мало. Але їх треба чим більше, тим краще. Хай лежать. І в корзинці буде один. Десь я обов'язково десь ріжу, зрізаю, поклала. Потім хожу, шукаю. Тобто вони ніколи лишні не бувають. А це, звісно, дешевий варіант, дуже дешевий. Оце комплект за 87 гривень я взяла.
Дуже маленький сікатор, тобто слабенький буде, але так щось підрізати буде добре. Пружинка є, ці фіксатори є, бачите, тримається. Ножниці, фіксується. Ну, пружинка. Ну, давайте попробуємо ось навіть оце порізати, да? Цю пленочку. Бачите, ріже, поки ріже. Поки ріже. Ось я покажу. Не видно, да? О, порізало. Така плівка, вона не дуже гарно ріжеться, але ось, дивіться, порізав. Отакі ножнички. Згодяться мені на дачі. Замовила ще отакі шпилечки. Такі гарнюні. Декоративні шпильки, бачите? Ось так. У мене є кардиган один і другий, а він без нічого, тобто на розпашку. Так, як розхрістана йдеш, да? То можна отаку на шпилечку. Це така, це дві однакові, отакі дві. Дивіться. Мені, звісно, забагато. Це маленька зовсім. Буває така на горловині, така, як ото розріз такий на горловині у кофточках, то дуже, дуже зручно також. Або просто чи якогось шарфіка приколоть. Ну, мені сподобалось все. Мені сподобалось, і я заказала. Ну, і вони коштували десь 28 гривень, отако 6 штучок. То чого не взяти? Хай будуть. Для чогось підійдуть, як звичайна шпилька. І заказала два таких, це ланцюжки для окулярів. Зараз я їх відкрию. Ланцюжок для окулярів один незвичайний, не дуже звичайні, але мені також сподобалось. Чому ні? На літо. Отакий. Чому ні, правда? Отакий ланцюжок для окулярів. Я покажу зараз на руці. Тут силіконові такі вушка. І отакі. Зробила білий фон, бо розумію, що нічого не видно. Так, цю я вам показала, цей ланцюжок я вам показала. Бачите, який? Тепер, може, хоч буде видно вам. І отакі темненькі, такі чорненькі. Бачите, чорні такі намистинки. Оці дужечки чорненькі. Показала ланцюжки, два ланцюжка для окулярів. Новорічна гірлянда. Зараз покажу, як вона працює. А, оцю штучку винімаємо цей блокіратор. Бачите, тут є такий ось він хвостик такий. Винімаємо і вмикаємо. Так, як тут вмикати?
Все. Не люблю, як мигає. Отак. Жовтий теплий колір. Не знаю, видно, може і не видно на камері. Ну, такий от, так, це ми забираємо. Жовта така, ніжний такий колір, бачите? Можна розпутати його. Отак розпутується. Це в якусь, може, баночку. Отакий. Може, надовго й не хватить його, але він дуже дешевий. Так само дешевий. Ну, ви зрозуміли, да? Зрозуміли, що так воно горить. Можна холодний колір, тобто білий, а я взяла жовтеньку. Так, вимикаємо. Все, отака вона. Звичайний дротик, а на дротику такі манюні-манюні лампочки. Я заказала ще дві лампочки. У нас вже є такі дві. Отаку маленьку заказала. Вона 10 сантиметрів. І отаку кругленьку. Вони реагують на рух. Тобто в них є датчик руху. Дається до неї магніт із скотчем. Тобто ось два магнітика. Один сюди наклеюється, отак, тільки треба зняти захисну плівочку. Отак буде. А другий магніт наклеюється теж, захисна плівка знімається, і ви наклеюєте або на щось наклеїти треба. І потім отак, дивіться, отак раз. <laughs> І вона тримається. Я вам покажу, у мене вони такі вже є, то я покажу в роботі. Все. А це узенька, це от сюди. Також два магнітика. Отак десь приклеїти треба. Так само плівку знімемо, приклеїмо. Отак, раз, і вона тримається. Бачите, два магніта тримаються. Я ж кажу, я покажу зараз. А зараз перевіримо, як вони працюють. Так, це режим, оце посерединці, о, бачите, тухне. Посерединці це на датчик руху. А можна без датчика руху. Наприклад, ви зайшли в ванну, і вам не потрібно, щоб вона весь час тухла, а ви будете її включати, то ви вімкнули її на другий режим, і вона буде горіти скільки, скільки вам потрібно. Так само і тут. Так, магніт ми беремо, приберемо. Можна її повісити, бачите, є така петелечка. Можна повісити, можна на магніт прицепити, можна на стінку, на стіночку просто підвісити. Ось є для гачка чи для шурупа. Так, цю перевіримо. Отут зарядка, оце ж USB. А, я забула сказати, для неї і обидві лампочки йдуть, бачите, якою підзарядкою USB. Тобто оце йде, ну, в саму вилку, а оце сюди. І мені дуже вони подобаються.
Отак. Включили, зарядили, вона тоді така червона. Як вона заряджається, то вона червона. Червоний колір потух, тухне червоний колір, це вона вже зарядилася. Так, ми ж повинні перевірити, так? Тут так само включатель є. Оце вона на виключена off. Потім є це на дотик, це на рух, а це можна просто на весь час включити. Отак, дивіться. Бачите, вона в мене розташована отут, де в мене мойка. О, я вже ближче підійшла, вона загорілася. У мене умивальник тут, мойка у мене тут, і там у мене є лампа. Але як нема світла, то нічого не буде, ви розумієте мене. То я отут. А можна отак, дивіться, я вам покажу поближче. Рука моя раз, і вона вмикається. А як ви одійдете, то вона через якийсь час виключиться. Тепер оця. Отам у мене як з кухні виходить в коридор. От зараз ми будемо підходити, і вона включиться. О, все, датчик руху. Відійдемо. І вона потухне. Через деякий час, десь так через хвилинку, вона потухне. Оцю гірлянду поклала просто в баночку. Отака недорога гірляндочка, 2 метри, мабуть, так десь 2 метри, да. І куди хочете можна, просто в банку. Якусь гарненьку баночку знайдете, покладете і подивіться, як гарно. І вже свято, і вже святковий вигляд. Лампу велику вимкнула. І бачите,